Місце, над яким я пропоную нам сьогодні пороздумувати, записано в Євангелії від Івана на початку четвертого розділу. Я буду читати з нового перекладу сучасного. Як тільки Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоч сам Ісус не хрестив, але лише його учні, то Він залишив Юдею і знову пішов до Галилеї. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь біля, було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Ми не будемо читати далі цю відому всім історію. Зупинимося ось буквально на цих декількох реченнях, і щоб нам добре зрозуміти, що тут відбулося, прожити цей момент разом з Ісусом і учнями, нам треба з вами провести трошки таку підготовку, щоб бути в контексті відносин євреїв з самарянами. То знаєте, як в спорті, підхід до снаряду триває декілька секунд буквально, але готуєшся ти до того, до того підходу набагато більше часу. Отак і нам. Прочитали декілька віршиків. Тепер треба згадати історію ізраїльського народу від Соломону аж до часів Ісуса Христа. Але я обіцяю бути коротким і вибрав тільки основні події. Ось. Бо я впевнений, що всі знають, всім відомо, що самаряни з євреями мали натягнуті стосунки, але звідки це пішло, як почалося, зараз я вам коротенько нагадаю. Як ви всі знаєте, після царя Соломона Ізраїльське царство, яке було об'єднаним, поділилося на два царства. Да? На півночі зверху знаходився Ізраїль, царство, яке називалося Ізраїль, там було десять племен. І південне царство Юдея, воно було менше, але зі столицею в Єрусалимі, і складалося тільки з двох племен – з Юдеї і з Веніаміна. І ось у сімсот двадцять першому році до народження Христа Асирійська імперія завоювала, <clears throat> перепрошую, Асирійська імперія завоювала ось це верхнє північне царство, Ізраїль. Вони забрали багатьох ізраїльтян в полон І натомість них на ці території направили інші народи з Месопотамії, з Асирії, щоб вони заселяли ті землі. І, відповідно, ізраїльтяни, які залишилися жити на цих землях, які не пішли в полон, вони почали утворювати шлюби з цими поганами, які прийшли. І ось так утворився такий етнос, який ми зараз всі називаємо самаряни, самаритяни. Невдовзі, да, після асирійського полону прийшла інша імперія велика, Вавилон, і вони вже захопили ось це південне царство, маленьке, Юдею. І вони так само забрали всіх юдеїв до себе в полон, але юдеям, навіть будучи в полоні, вдалося ось зберегти ось цю свою ідентичність, вірність Богу, знаєте, вони ні з ким не змішувалися, зберегли всі свої традиції. І більше того, сам Вавилонський цар благословив їх і відпустив назад на свої землі відбудовувати храм, якщо ви пам'ятаєте цю історію. І ось юдеї повернулися на свої землі, почали відбудовувати храм, і різні народи, які навколо них тоді там знаходилися, по-різному до цього ставилися. І самаряни, які там були, вони прийшли і запропонували свою допомогу юдеям у відбудові храму. На що юдеї дуже різко відреагували і сказали: ви взагалі хто такі, ви до нас не маєте ніякого відношення, ви зрадники. І ось цей момент в історії е, зачинає ось цю ворожнечу між самарянами і юдеями. Це була просто смертельна образа. Це відбулося чотириста п'ятдесят років до народження Ісуса, і воно просто десятиліттями, століттями тільки набирало обертів. Це, ну, це не ставало слабше, це тільки погіршувалося. І ось в часі, коли відбуваються ось ці події, про які ми з вами прочитали, то євреї і самаряни – це не просто, знаєте, різні етнічні групи, які недолюблюють один одного. У них був конфлікт просто на всіх рівнях. На культурному, на релігійному, на політичному. Євреї вважали їх зрадниками і взагалі з ними не спілкувалися. Вони не доторкалися їх, не доторкалися їхнього одягу і тим більше їхнього посуду. Тому що самаряни так не дотримувалися е, законів Тори, да, і свій побут, і своє харчування не, не тримали в законах там чистого, нечистого. Євреї не знали, що від них можна чекати, і краще їх просто не торкатися. Слово «самарянин» вважалося саме по собі таким, ну, образливим. Більше того, я вам скажу, якщо ви подивитесь на мапу Ізраїля, ось те, що запропонував Ісус учням, піти з Юдеї знизу до Галілеї, то от якщо подивитися на мапу Ізраїля, між, рівно між цими двома частинами Ізраїля, рівно посередині знаходиться Самарія. От ти ніякий, ну, ніяк не збоку, просто між ними. Якщо ви зараз мене ще запитаєте, де слайди, дизайнер, що я тут не міг вам <laughs> все показую. Якщо ви бачили Ізраїль на мапі, він виглядає такий, як вертикальна, дуже довга така паличка, а екрани в нас горизонтальні. І я намагався це зробити, якось там помістив туди Ізраїль, щось підписував, поняв, що я тут вам руками покажу набагато зрозуміліше, ніж ви побачите на тих картинках. Того так. Е, от. І ось, євреї того часу просто, якщо їм треба було піти з Галілеї в Юдею або з Юдеї в Галілею, вони просто обходили Самарію. Цей шлях займав шість днів. Замість приблизно чотирьох, якщо йти навпростець. Але ніхто не задавав питання до логіки. Того, що всім було понятно, що це самаряни там живуть, краще з ними не мати діла. І якщо ви згадаєте історію, коли Ісус розповідав книжникам і фарисеям притчу про доброго, <clears throat> про доброго самарянина. І коли він запитував їх, хто ж в кінці кінців був ближнім для цього чоловіка, да, який потрапив у біду, то книжник, відповідаючи Ісусу, навіть не дозволив собі сказати слово «самарянин», да, щоб не забруднити свої уста цим словом. Він як сказав? Той, хто вчинив милість йому. І ось, ось в, так, в такому положенні були стосунки євреїв і самарян. І Ісус каже учням своїм: ідемте зі мною в Самарію, в Галілею через Самарію. Як ви думаєте, чи були учні Ісуса готові ось так зразу погодитися і йти за Ісусом, без питань? Я думаю, що не були готові. Більше того, як ми прочитали, у них, у них все було супер. Вони хрестили людей більше, ніж Іван Хреститель хрестив, відомий всім пророк. Про них вже пішли чутки, да, про них почали знати люди, у них все получалося. Служіння набирало, знаєте, хід, і тут Ісус каже: стоп, це не потрібно. Мені треба йти в Галілею, зупиняємо зараз це все. Більше того, мені треба йти в Галілею через, через Самарію. І з першого погляду може здатися, що коли Ісус іде ось в Самарію, то Він має намір послужити самарянам. Але я вам скажу, що саме в той момент, в тому ж самому часі, з не меншою силою Він служить і своїм учням також.
показуючи їм, наскільки межі їх благодаті не дотягують до меж благодаті Ісуса. Знаєте, він не вважав успіхом те, що його учні хрестили більше людей, ніж хрестив Іван Хреститель. Він би вважав за успіх те, щоб його учні переступили ось цей кордон з Самарію, не той кордон, який от перед ними на дорозі, а ось цей, що всередині в них є. І навчилися служити і любити самарян так, як служив і любив їх Ісус. Сьогодні ми з вами, церква, називаємо себе християнами, послідовниками Ісуса і Його учнями. Я хочу, щоб кожен з вас зараз дав собі відповідь на запитання, хто сьогодні для мене особисто є моїм самарянином? Хто викликає в мені неприязнь, осуд або зверхність, кому я свідомо відмовляю, <clears throat> відмовляю в любові і співчутті? Подумайте, будь ласка, декілька секунд, я дам вам час, просто поговоріть з собою. Якщо ви зараз подумали в собі про росіян або про Л Г Б Т, я захоплююсь вашою чесністю і сміливістю. Але скажу вам, що нам не треба ходити далеко за якимись радикальними прикладами. Ми дуже легко можемо зробити собі самарян з людей, які знаходяться ось тут, в цьому залі. Це дуже просто робиться, особливо в церкві, я вам скажу. Того, що, знаєте, навіть будучи християнами, у нас завжди є схильність така на концентрації на своїй ідентичності, на тому, на тому от, які ми, і ми порівнюємо завжди когось з собою, і от якщо хтось не такий, як ми очікуємо, не відповідає нашим стандартам, ось ми тоді гостро реагуємо на них, на ось цю різницю. Знаєте, старшим важко прийняти молодь в церкві, правда? Бо та молодь постійно щось наробить, начудить. Україномовним християнам важко прийняти російськомовних християн. Військовим важко прийняти цивільних і їхню таку якусь пасивну позицію. Християни, які є віруючими в поколіннях, з покоління в покоління, вони не рахують собі за рівних тих, хто прийшов в церкву зі світу. Я і таке недавно дізнався. І знаєте, такого є насправді дуже багато. Такого є дуже багато. Я просто це вершинка айсбергу. Я хочу з вами поділитися Тим, як я собі намалював <clears throat> самарян. Це був такий дуже неприємний досвід. Ви мене дуже часто бачите в служінні на кафе. Насправді я люблю це служіння, і що в нас є така можливість після зібрання поспілкуватися один з одним, запитати, як в кого справи. Але, знаєте, знаєте, перебуваючи от постійно е, там, я почав з часом помічати якісь такі, як це сказати, закономірності. От. Я почав помічати, що одні люди насправді беруть більше, ніж їм треба, і ось через це іншим людям взагалі нічого не достається. І найчастіше це наші служителі, люди, які нам служать. Да? Проповідники, пастори, група прославлення, вони тут залишаються після зібрання, зібрати апаратуру, поспілкуватися. І вже приходять в кінці кафе, і просто їм залишається тільки кава. От. І, знаєте, я, мене це дуже обурювало всередині. Спочатку просто обурювало. Кожен раз, коли я це бачив, от, я обурювався, і... Але я от в цьому своєму обуренні, знаєте, я варився, як, як жаба в воді, яку спочатку кидають в холодну, і вона собі готується потихеньку, і навіть не помічає, що з нею стається. І знаєте, остання така крапля капнула на свято подяки. Я знову служив за кавою. От. І знов це все спостерігав, знову я всередині обурювався. І тут винесли ще якісь круасани. От. І я бачу, що ну, їх просто так от, не встигають до нас донести, їх розмітають. І бачу, що по табору ходять люди, які просто навіть не знали, що є якісь круасани. Ну. І знаєте, я просто, ну, я просто був на такому негативі страшному. І тут мені Бог посилає нашого пастора Віталіка. І це було дуже дивно, того що, знаєте, я десь собі йшов по тій доріжці, Віталік йшов на зустріч, і ми такі мали вигляд, що ми і, і той, і той спішать. В дев'яноста випадках зі ста ми би просто розминулися з ним. І він напроти мене різко зупиняється, каже: Андрій, як справи? І стоїть і чекає, що я йому скажу. І я оце в цих емоціях, знаєте, я йому як почав розповідати, кажу, да на що ми взагалі робимо для них якісь тут зібрання? Просто привези сюди фуру круасанів, вони всі будуть довольні. Ну, насправді, мені дуже соромно перед вами за оці мої думки, за таке відношення. І вже от зараз, знаходячись тут і оглядаючись назад, я ретроспективно так зрозумів, що я насправді зробив. Дивіться, який парадокс. Я, будучи в служінні, зі сторони виглядаючи як людина, яка служить іншим, Всередині в собі взагалі цього не робив, а робив протилежне. Я осуджував людей, яким я ніби служу. Картинка гарна, а всередині просто інша реальність. І наш пастор Віталік, він в моменті знайшов для мене тоді потрібні слова. Знаєте, я зрозумів, що якщо тобі здається, що навколо тебе тільки самаряни якісь знаходяться такі, то питання не в твоєму оточенні, а питання треба ось сюди направляти, всередину себе. І от я зараз хочу вибачитися перед вами, моя церква, за ці такі свої думки, за таке відношення. Я покаявся перед Богом за це. І я цю історію розповідав ще одному своєму товаришу, він служитель зі стажем. Він мені порадив зробити одну таку річ. Він сказав, добре, що Дух Святий працює з тобою в цьому, але щоб це не закінчилося просто гарною теорією проговореною, треба, щоб був якийсь плід від тої роботи Духа Святого. І я сподіваюся, що ми після зібрання сьогодні всі спустимось в кафе, поспілкуватися один з одним. І я вам скажу так, вас там чекають сьогодні круасани. Вони не такі гарні і великі, як були на свято подяки. Це такі, знаєте, пам'ятаєте, як Яків намагався вибачитися перед своїм братом, вони зустрічалися, він перед собою відсилав стада там для нього. То це такі круасани примирення. От. Від мене для вас, як вибачення. От. І ще одну річ мені цей товариш-служитель нагадав. Одне дуже хороше місце вже з Нового Заповіту. Я вам хочу теж його прочитати. Знаєте, він мені сказав, що мене якби підбадьорило, тоді, коли я йому це все розказував, ділився своїми переживаннями. Думаю, зараз прилетить. А він дуже спокійно, він дуже спокійно послухав і каже, ну то це звичайні речі. <laughs> Я кажу, як це звичайні? Ну, каже, ти недосконала людина. В церкві також недосконалі люди. Тут сюди не приходять досконалі, ідеальні люди. І ось, каже, хтось колись комусь наступить на ногу, в когось закінчаться сили. Це нормально, ми не ідеальні. Але саме тому нам потрібен ідеальний Ісус Христос.
Нам не ідеальним. І він нагадав мені це місце. Апостол Павло писав до церкви в Ефесі. І в них теж там були проблеми з неприйняттям одної групи там, до іншої. Да? Християни-євреї вважали менш гідними благодаті християн-поган, які були в одній церкві. І дивіться, що він їм пише в другому розділі послання до Ефесян. Попрошу вас, щоб ви підмітили, наскільки багато тут говориться про Ісуса Христа в цьому уривку. Отже, пам'ятайте, що колись ви, ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними. Бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими, адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку, ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир і в одному тілі хрестом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, Він благовістив мир вам далеким і мир вам близьким, так, що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому і ви разом будуєтеся духом в Божу оселю. Давайте нагадувати собі якомога частіше, що наша ідентичність як християн, вона має будуватись не на нас, не на нашому «я», а на Ісусі Христі. Він має бути цим наріжним каменем. Бо, знаєте, моєї любові вистачить тільки на якесь дуже обмежене коло близьких мені людей. А Його любов, вона може огорнути і охопити набагато більше людей, просто всіх, яких я не здатен охопити. І коли нам важко любити, коли мені важко любити, добре нагадувати собі, що колись я для Ісуса був ось тим самарянином. І йому довелося не просто переступити кордон якоїсь території, знаєте, йому довелося залишити вічність для того, щоб досягти любов'ю мене.
І якщо я називаю себе послідовником Його, я маю бути готовий йти за Ісусом навіть в ту Самарію, куди я, ну, от, наразі готовий не йти. Тому що я, я знаю і впевнений, що от саме там Ісус буде міняти моє серце. Амінь.